Повне фіаско Путіна у Молдові. Партія чинної президентки Майї Санду після виборів отримує одноосібну більшість у новому парламенті, попри відверті зусилля Росії та проросійських сил взяти владу у свої руки. Відтак, новий склад молдовського парламенту буде продовжувати курс на євроінтеграцію та демократичні зміни. Говоримо про те, що на часі. Мене звати Яна Вовк. Давайте по порядку. Отже, партія президентки Молдови Майї Санду «Дія і солідарність», попри усі спроби Кремля, здобуває перемогу на вирішальних виборах до парламенту. Вона набрала 50,2% голосів. Санду сміливо може похвалитися досягненням. Її політсила перемогла менш ніж за рік після її повернення до президентського палацу та референдуму про членство в ЄС. Партія обійшла свого найбільшого суперника проросійського патріотичного блоку на чолі з колишнім президентом Молдови Ігорем Додоном. Тамтешня ЦВК вже підрахувала усі бюлетні. Патріотичний блок Ігоря Додона отримав 24,17% голосів. Ще до парламенту проходять блок проєвропейських партій «Альтернатива», «Наша партія» та партія «Демократія вдома». Президентка Молдови прокоментувала результати виборів. Давайте почуємо, що вона сказала.
Я рада, що молдавани ухвалили рішення за Молдову, попри всі втручання та гроші, які витратила Москва. Я рада, що наш європейський шлях у безпеці. Майбутній уряд зобов'язаний працювати з такою самою турботою для кожного громадянина, незалежно від того, як вони проголосували. Майя Санду, президентка Молдови.
Проросійські сили ніяк не заспокоюються і почали виводити людей на вулиці Кишинева. Екс-президент Молдови Ігор Додон закликав своїх прихильників до так званого мирного протесту, щоб, цитую, бути готовими захищати перемогу. Усім, хто долучиться до них, обіцяють гроші. Поліція володіє доказами, що за безпосередню участь в акції організатори протесту пропонують 150 євро, а також 50 євро за кожного, так би мовити, приведеного друга. У поліції нагадали про відповідальність перед законом за подібні дії. Мітингувальники збирались у центрі Кишинева. Представники партії «Патріотичний блок» заявили, що на виборах нібито були порушення. А у перемозі політичної сили Майї Санду, мовляв, винна діаспора. Сутичок та непорозумінь уникнути не вдалося. Отже, цієї неділі молдовани обирали депутатів на чотирирічний термін. За кордоном ЦВК Молдови організувала 301 дільницю для голосування, різко зменшивши їх кількість у невизнаному Придністров'ї – лише 12, що втричі менше, ніж на попередніх виборах. Уперше на цих виборах для діаспори було запроваджене голосування поштою. А ще відмінністю нинішніх виборів стала відсутність екзитполів. Щоправда, одна компанія подала заявку на їхнє проведення, але вона була відхилена ЦВК у зв'язку з обґрунтованими підозрами щодо джерел фінансування організатора.
Кремль ще задовго до проведення виборів усіляко намагався їх зірвати. Грошей не шкодували. За даними колишнього міністра оборони Молдови Анатолія Шелару, у спробу державного перевороту у Молдові Москва вклала сотні мільйонів доларів. Вербувала виборців за кордоном, організовувала протести та кампанії з дезінформації в соціальних мережах. А ще виливала купу компромату, щоб тиснути на держслужбовців. Але це не допомогло. Молдовські правоохоронці напередодні дня голосування ретельно все відслідковували і затримували підозрілих людей. А в сам день голосування у Молдові затримали трьох чоловіків, які готували заворушення після парламентських виборів. За даними слідства, вони пов'язані з так званими правоохоронними структурами на лівому березі Дністра. Підозрювані виконували функції координаторів. Саме вони відповідали за моніторинг, логістичне забезпечення та керівництво групами, які планували залучити до заворушень. Під час обшуків у затриманих вилучили піротехніку та легкозаймисті матеріали. За попередніми даними, їх мали використати для створення паніки та хаосу серед людей. Кілька проросійських партій у Молдові взагалі зняли з перегонів. Зокрема, праву партію «Молдова мер» Вікторії Фуртуне. Партія закликала до анексії частини Одеської області і вважається наступницею неконституційної партії «Шор». Причиною стали фінансові порушення, приховані кошти з-за кордону та спроби підкупу виборців. Також позмагатися за крісла у молдовському парламенті не змогла партія Ірини Влах «Серце Молдови». Тамтешня ЦВК запідозрила її у незаконному фінансуванні. Президент України говорив із Майєю Санду по телефону та привітав її з дуже важливою перемогою. Заявив, що Росія зазнала поразки у спробах дестабілізувати ситуацію у Молдові. В країні-сусідці перемогла ідея Європи про стабільний національний розвиток. Почуємо, що сказав президент.
Ми завжди підтримуємо Молдову. Будемо разом працювати і надалі. Спільно долаємо виклики та будуємо таке майбутнє, щоб у всіх сферах у наших народів була хороша перспектива – безпекова, економічна, а отже і соціальна. Володимир Зеленський, президент України.
Разом з тим Володимир Зеленський вважає, що попри перемогу проєвропейських сил у Молдові, ризики зберігаються, зокрема для самої Молдови, Казахстану та інших держав. Під час Варшавського безпекового форуму він заявив, що Росія прагне розколоти союзників. Тому потрібно бути готовими до нових викликів. А стримати агресію може лише спільна позиція ЄС, НАТО та США. У Євросоюзі також привітали Молдову з перемогою демократичних сил на парламентських виборах. Голова Євроради Антоніо Кошта у соцмережі X написав, що народ Молдови висловився і його послання є чітким та зрозумілим.
Незважаючи на тиск і втручання з боку Росії, він обрав демократію, реформи та європейське майбутнє. ЄС підтримує Молдову на кожному кроці. Антоніо Кошта, президент Євроради.
Додам, що президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн в одній із соцмереж також зазначила, жодні спроби посіяти страх чи розбрат не змогли зламати рішучість і демократичні засади Молдови. У свою чергу Еммануель Макрон заявив про підтримку країни після волевиявлення її громадян, яке він назвав рішучим. Президент Франції наголосив, Париж і надалі сприятиме євроінтеграційним прагненням Кишинева. А прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск вважає, що перемога проєвропейської партії влади – це хороший урок для всіх. Адже, щоби виграти ці вибори, молдовському народу і президентові Майї Санду особисто знадобилася справжня мужність. Нагадаю, Молдова набула статус країни-кандидатки на вступ до ЄС у червні 2022 року. Вже завершився аналіз на відповідність молдовського законодавства вимогам ЄС. Він тривав понад рік. Експерти проаналізували понад 100 тисяч сторінок національного законодавства Молдови та порівняли їх із законодавством Європейського Союзу. Останній пункт, що досліджували, був про фінансові та бюджетні положення. Етап, що знаменує перехід від технічних реформ до взяття на себе обов'язків майбутнього члена Європейського Союзу. Молдовська президентка Майя Санду стверджує, що її країна може стати членом Євросоюзу або принаймні завершити всі формальні процедури для вступу вже у 2028 році. Поки у мене все. Не забувайте залишити вподобайку цьому випуску та підписатись на YouTube канал «Ми Україна».